Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич, і тільки раз цвіте любов. Цю пісню на слова і музику Володимира Івасюка виконав «Чумацький шлях», хмельницький гурт, який грає в жанрі фолк альтернатив метал. Зрештою, поціновувачі важкого звучання впізнали характерний для «Чумацького шляху» почерк. Ця пісня увійшла до альбому «Поза часом». Зрештою, від неї все почалося. Про проєкт «Українську музичну спадщину» і щемке сьогодення розмовляю із лідером гурту Сергієм Строяном. Альбом «Поза часом», прем'єра якого відбулася вісімнадцятого жовтня, це частина проєкту із такою ж назвою, такого ширшого проєкту. Як з'явилася ця ідея і у що вона матеріалізувалася?
Старт її ще рік тому, можна сказати, відбувся, тому що управління культури і туризму Хмельницьке запросили нас до себе, розказали свою ідею. У них була ідея створити кавер-версії на пісню Івасюка «Тільки раз цвіте любов». І разом з нами там ще участь брали декілька інших музикантів з Хмельницького, різних колективів. І рік тому ми створили одну пісню «Тільки раз цвіте любов» Володимира Івасюка. Ми вперше переробляли пісні такого жанру в нашому стилі. І вийшло, ну, на наш погляд, і на, навіть на погляд наших слухачів, бо ми вже виконували цю пісню минулого року на, на наших концертах. Ми побачили, що це все, ну, має право на, на життя, і, і вже потім, через якийсь час, вже в двадцять четвертому році, в управління культури виникла більш масштабна ідея зробити це цілим альбомом. Подавався грант на е, Український культурний фонд. Ми виграли цей грант. Вже в травні ми почали створювати повністю альбом. Тобто ми е, разом з іншими колективами Хмельницького, це джазовий бенд Free Jam, гурт Грейс, дует Світло і також камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Вони створювали, оркестр створював більш академічну таку музику, робили її переспів. Нас це зайняло десь три місяці, і за три місяці ми створили повністю альбом. Це для нас дуже цікавий досвід, тому що, ну, за три місяці ми ніколи ще не робили за такий короткий час альбом, а тут е, через те, що якби були такі часові рамки, через те, що це проект. Окрім альбому, до речі, в нас ще були презентації наживо. Кожен з колективів Це були такі навіть перформанс-презентації, тому що ми грали в таких незвичних місцях. Ми вибрали кінотеатр. Кінотеатр імені Шевченка в нас в Хмельницькому, де ніколи подібного нічого не відбувалося. І це була в нас така презентація наживо спочатку. А вже зараз альбом доступний на всіх платформах. І дуже, дуже, дуже цікаво читати відгуки і слухати те, що люди там кажуть про альбом. Це, це для нас приємно.
А які відгуки, які враження слухачів?
Переважна більшість відгуки дуже приємні, позитивні. Люди дізналися для себе багато нових композицій. Я нещодавно навіть спілкувався з Андрієм Куликовим на громадському радіо. Він каже, я для себе, наприклад, вперше відкрив пісню Сильвестрова «Прощай, світе». Цю пісню дуже мало хто знав, вона була так більш в академічній музиці, а ми її зробили в такому стилі. І це, в принципі, і є суть цього проекту, щоб ми через те, що музика в різних жанрах створена, донести до людей, можливо, хтось і не чув. Є, от насправді є такі люди, які писали, десь вперше нас почули, і вони навіть не знають, що це пісня Володимира Івасюка, і вони пишуть, ого, класна у вас така пісня вийшла там. І це ми вже якраз наштовхуємо людей, от послухайте, там, це наш легендарний композитор, там Володимир Івасюк чи там інші. І багато-багато таких коментарів, але в основному люди всі дуже добре знають ці пісні, бо в основі альбому такі більш популярні, популярні пісні. Ми ще, до речі, зрозуміли, що цим альбомом змогли таку охопити ширшу аудиторію, тому що багато людей е, старшого покоління почали на-, слухати цей альбом. Ті, хто раніше, можливо, нас не чули, писали навіть такі коментарі, там, мені подобається, як воно звучить в металі, а мені вже там за шістдесят. І це, до речі, така наша стратегічна мета, щоб за рахунок цього альбому розширити свою аудиторію і ще й показати людям, ну, наскільки, ну, наскільки багато є українська музика, українська культура. І, і ці пісні, вони, вони ж легендарні, вони вічні, вони можуть звучати в різних жанрах. І якраз в цьому проєкті «Поза часом» ми це показали, тому що ми видали чотири альбоми: соул, джаз, кантрі і от в нас такий рок, метал з присмаком фольку. Для нас гарний дуже досвід роботи в цьому проєкті, тому думаємо, як, як, як далі це продовжити, як далі показувати людям це вже наживо.
Це сміливий експеримент, виклик, інтерпретація перлин української естради у вашому музичному стилі, стилі фолькроковому, з таким присмаком металу. Хочу вас запитати, чи треба було вам іти на музичні компроміси?
Були, були такі ситуації. Напевно, що в пісні «Три поради» Ігора Шамо. Ось там вона така досить естрадно звучить. Ми в інших піснях сильно змінювали гармонію. Іноді так змінювали, що можна було не впізнати, але мелодію залишали. Бо головною ідеєю цього проекту було залишити основну мелодію, тому що це якби є думка композитора. Бо якщо мелодію змінити, то це вже виходить тільки автор тексту, ну тобто ми тільки використовуємо текст. А тут ми, ми залишили всі мелодії такими, як вони є. І в пісні «Три поради» ми десь ну, залишили гармонію подібну до того, як це створив автор. Але просто додали в, в деяких місцях досить таких важких гітар. Ну і воно, на мій погляд, гарно, гарно скомпонувалося. А в основному, якби ми коли робили ці пісні, то в мене якесь таке було відчуття, що вони так гарно вписуються в наш, в наш стиль. Навіть ці мелодії, які раніше, наприклад, могли звучати в мажорі, в нас вони звучать в мінорі. В нас взагалі цей альбом вийшов такий осінній. От такий, як зараз погода в Хмельницькому, <laughs> такий цей альбом. Він досить, досить такий важкий, осінній. Багато людей навіть казали, отак воно так затягнуто, але в цьому була і ідея. Є цікава історія створення пісні Платона Майбороди «Виростеш ти, сину». Коли її почув вперше, вона для мене здалась, ну, думаю, як її можливо зробити? Це ж так, вона, ну, настільки така лірична, ну, так якось естрадно, от, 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 от є таке естрадне звучання, яке от не хочеться навіть зачіпати. І я думаю, от що ми можемо зробити і як ми її можемо зробити в рок-виконанні. І коли я почав вже читати текст «Виростеш ти, сину, виростуть з тобою приспані тривоги». І я просто от в цей момент, коли почав її співати, ну, мені згадалося, як мій син народжувався в двадцять другому році під звуки повітряних сирен. От, до речі, зараз у нас те саме. І для мене просто оця, це слово «приспані тривоги». І я собі уявив оцю, оцю ситуацію. В перший день там народження сина він вже чув вибухи, у нас тут були якраз прильоти по енергетичних <laughs> об'єктах. І, і виходить, що ця пісня якось по-новому взагалі мені вона сприйнялася, і ми її створили. Вона, до речі, йде першою у нас в альбомі «Виростеш ти, сину», на слова Симоненка. От тут якраз нам вдалося в цій пісні повністю її на сучасний, на сучасний час, на, на те, що якби ці пісні легендарні ще тим, що вони, їх будуть розуміти будь-яке покоління.
Пропоную тепер послухати пісню «Виростеш ти, сину», слова Василь Симоненко, музика Платон Майборода, а виконує «Чумацький шлях».
Виростеш ти, сину, у виконанні гурту «Чумацький шлях». Ця пісня, нагадаю, увійшла до альбому «Поза часом», прем'єра якого була вісімнадцятого жовтня. А у нас на зв'язку лідер гурту Сергій Строян. Хочу вас запитати про інструментарій, який ви використали на цьому альбомі, адже «Чумацький шлях» асоціюється із певним набором інструментів.
Інструменти. Ми тут, до речі, в цьому альбомі повернулися до, до бандури. Якраз в пісні Сильвестрова ми записали бандуру, на якій грає наш учасник Коза Монстр. І тут сопілка є звична, та, що ми якби є нашою такою вже традиційним інструментом нашого колективу. Ну і, звісно, барабани, бас, гітари і багато-багато синтетичних різних звуків, тобто тут вже такий переплетено сучасністю. Ну і запис хору. В одній пісні «Я піду в далекі гори» я ще записав дримбу. Там на початку звучить дримба. Досить широкий асортимент інструментів використав.
Проєкт «Поза часом» вписується, як мені здається, у такий загальний тренд, ширший, інтерпретації, переосмислення та повернення української музичної, але не тільки музичної спадщини. Тут варто хоча б згадати альбом Гайдамаків з піснями поетів розстріляного відродження «Тріумф слова» або ж триптих, який творить Пиріг і Батіг, замордовані із текстами українських поетів, знищених Росією та Совєтським Союзом. Це теж нещодавній фільм, присвячений Назарію Яремчуку, і альбом, який його супроводжує.
Я так само відмічаю, що є дуже, дуже багато подібних робіт, де беруть за основу пісні і там вірші українських митців, які творили, жили в часи оцієї радянської окупації. І я дуже часто останнім часом от чую Український культурний фонд, Український культурний фонд. Дуже багато підтримки від них іде. І мені здається, що так, це є така, напевно, завдання, але з іншої сторони багато є запиту, багато є запиту, тому що ми подавали грант управління культури, якби це робили подачу цього гранту, то це ж була наша ідея, а вже вони підтримували. Мені здається, що є дуже багато музикантів, які хочуть, хочуть піднімати все це коріння, ну, тому що це наше, і, і, і хочеться все це показати людям. Там глибина просто величезна, яку ми багато хто раніше, можливо, і не, не розумів.
Дуже вам дякую за розмову. Вітаю з альбомом «Поза часом». А нашим слухачам нагадаю, що на зв'язку з нашою студією був лідер гурту «Чумацький шлях» Сергій Строян. Ми говорили і слухали альбом «Поза часом», який вийшов в рамках одноіменного проєкту, покликаного популяризувати перлини української музики двадцятого століття, а також дати нове дихання, дихання двадцять першого століття пісням, які вже називаємо українською класикою. А на завершення, а на завершення пісня «Прощай, світе», слова Тарас Шевченко, музика Валентин Сильвестров, виконання «Чумацький шлях». З вами була Яна Стемпнєвич. Почуємося у музичному журналі двадцять один за тиждень.